Що б'є всіх, обманює всіх. Не треба ще казати погані слова і ще не слухається маму.
Це зла, це мамі не допомагаєш, папі, братіку, сестричці, сваришся, сердишся.
Комусь роблять боляче. Щось погане роблять діти. Не слухаються папу і маму.
Вона нікому не хоче допомагати, вона завжди робить зло. Обманює завжди. І не хоче ні з ким ділитися. Це коли ти когось обіжаєш, когось б'єш і тебе не сварять. Якщо ти щось зробив погане, це теж буде злим. Якщо ти не послухав маму, буде теж злим поступком.